Вбивство у столиці близько 8 години ранку на одній з центральних вулиць Києва під час руху вибухнула автівка, якою кермував відомий журналіст Павло Шеремет. Поліція підтвердила, спрацювала бомба, яку невідомі встановили під днищем машини. Привели вибухівку у дію найімовірніше дистанційно. Головна із версій – професійна діяльність журналіста. З місця підриву репортаж Івана Гребенюка.
Кадри, які зафіксувала камера спостереження. 7:40 ранку. Ось Павло Шеремет виїжджає на перехрестя. За кілька секунд автівка вибухає. Олександр, офіціант з ресторану навпроти, один з перших, хто намагався врятувати водія.
Я намагався витягнути його, тому що він ще живий був. Він стонав, хрипів трохи. Його відкинуло на задні двері аж. Ноги були зажаті, ліва нога була часткова, ну, вище коліна, нижче коліна не було, навіть кістки вирвато було.
Лікарі прибули вчасно, але встигли лише від'їхати на кілька десятків метрів і констатувати смерть. Експерти вже працюють третю годину. Бачимо ми вже тут і Службу безпеки України. Сила ж вибуху була такою, що деталі від автівки розліталися на кілька десят метрів. Найголовніше зараз – це з'ясувати, що стало причиною: трагічна випадковість або ж сплановане вбивство. Шеремет їхав на роботу. О 8 годині починався ефір його авторської програми на радіо.
Сегодня с утра мы не могли дозвониться. Он всегда приходил стабильно без 20 8, без 10 где-то. Он не приехал просто. И когда уже начался эфир, мы не могли ему дозвониться, хотели позвонить Алене Притуле. И вот, собственно, то, что узнали потом, что произошло.
Зібрані докази врешті дають підстави силовикам озвучити причину вибуху.
Спланований жорстокий злочин. Спрацював безоболонковий саморобний вибуховий пристрій потужністю від 400 до 600 грам в тротиловому еквіваленті.
Вибухівку закріпили на днищі автівки, саме під водійським сидінням. Але авто належало не Шеремету, а його цивільній дружині та колезі. Окрім роботи на радіо, Павло також писав блоги для видання «Українська правда».
Это была машина нашего руководителя, руководителя издания «Украинская правда», многолетнего его редактора Алены Притулы. И Шеремет на ней каждое утро отправлялся на утренний эфир радио «Вести».
Можна це пов'язати із професійною діяльністю?
Ну а с какой еще деятельностью можно связать?
Кому призначалася вибухівка – Шеремету чи Притулі, слідство ще належить з'ясувати. Олені вже надали охорону. Вона зараз у тяжкому психологічному стані. Для «Української правди» це вже друга велика втрата після вбивства засновника видання Георгія Гонгадзе. Звістка про загибель Павла Шеремета за лічені хвилини стає топ-темою не лише вітчизняних, а й світових ЗМІ. Президент Порошенко скликає термінову нараду силовиків.
Експерти ФБР, які мають.
Розслідування називає справою честі.
Мені здається, що це зроблено з єдиною метою – дестабілізувати ситуацію в країні, можливо, напередодні інших подій, і вимагаю створення оперативної групи. Хатія, прошу вас особисто цю групу очолити.
На нараді стає відомо, Україна звернулася по допомогу в розслідуванні до ФБР. Американські експерти мають великий досвід у розкритті замовних злочинів з використанням вибухівки.
Мы должны понимать мотив, мы должны понимать, кто стоит и кто был как бы заказчиком.
Слідство не відкидає: вбивство Павла Шеремета могло бути роботою іноземних спецслужб. За дивним збігом обставин саме журналісти російських телеканалів і одного з вітчизняних, відомого антиукраїнською позицією, опинилися на місці трагедії за лічені секунди. Кияни ж весь день несуть квіти на місце вбивства. Поховають Павла Шеремета у рідному Мінську. Іван Гребенюк, Станіслав Фещенко та Дмитро Сапронов. СПЕЦКОР 2+2.